Зберігали наркотики у себе вдома. У Прилуках поліцейські вилучили у місцевих мешканців наркотичні речовини.
Співробітники Прилуцького районного відділу поліції спільно з оперативниками регіонального управління боротьби з наркозлочинністю задокументували протиправну діяльність мешканців міста Прилуки та Прилуцького району, які незаконно зберігали наркотичні засоби за місцем мешкання. Поліцейські отримали оперативну інформацію про те, що певні прилучани та мешканці району зберігають удома наркотичні засоби.
Слідчі під процесуальним керівництвом Прилуцької окружної прокуратури у ході розслідування провадження за статтею 309 Кримінального кодексу України «Незаконне виготовлення чи зберігання наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів» провели санкціоновані обшуки за місцем проживання фігурантів.
В оселях зловмисників поліцейські виявили та вилучили зіп-пакети з невідомим порошком та кристалоподібною речовиною, схожими відповідно на амфетамін та солі. Також вилучили згортки із речовиною рослинного походження та пристрої для паління канабісу. Вилучене направили на проведення експертних досліджень.
Зловмисникам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 5 років. Наразі триває досудове розслідування.